Нашу подорож ми почнемо одразу з визначних місць, а куточок історії займе місце трошки пізніше. Отже, перше, куди ми прямуємо – Колізей. Справжня назва Колізею – амфітеатр Флавіїв. Будівництво почалося у сімдесят другому році нашої ери за наказом Веспасіана. Було осушено штучне озеро, на території якого розташовувався Золотий дім Нерона. Після чого це місце засипали і за наказом імператора почалося будівництво амфітеатру, метою якого було розважати народ Риму. Місця для глядачів поділялися за ярусами, залежно від їхнього соціального статусу та матеріального становища. За оцінками істориків, за весь час існування гладіаторських ігор на арені Колізею загибло близько чотирьохсот тисяч людей, а також понад одного мільйона тварин. Римський форум. Низина між шістьма пагорбами в центрі міста була затоплена численними джерелами. Аж до восьмого століття до нашої ери місцевість використовували як кладовище для жителів столиці. Першою значною спорудою на площі став храм Венери-Очищувачки. Це святилище не збереглося до наших днів, однак давні перекази свідчать, що в храмі здійснювали обряд очищення римських воїнів. Римський форум має ще одне легендарне місце – мармуровий обеліск «Чорний камінь». Датований шостим століттям до нашої ери, пам'ятник, згідно з давніми манускриптами, позначив місце загибелі Ромула, одного з засновників Риму. Під поверхнею каменя під час розкопок було знайдено плити зі стародавніми написами, які дозволяють простежити формування латини як похідної від грецької мови. На самому західному кордоні форуму у четвертому столітті до нашої ери було побудовано храм Згоди. Поява цього храму символізувала примирення між римською знаттю та вихідцями з народу. Трохи південніше від храму Згоди можна побачити руїни храму Веспасіана. Декілька вцілілих колон – це все, що залишилось від святилища, присвяченого імператору Веспасіану та його наступнику Титу. У двадцять сьомому році до нашої ери Римська республіка трансформувалася в імперію. Перший її імператор Юлій Цезар та його наступник Октавіан Август доклали максимум зусиль, щоб перетворити Римський форум на культурний, політичний і релігійний центр своєї держави. Після загибелі тіло першого імператора Риму було спалено. На місці спалення згодом було збудовано храм, у якому відбулося обожнення Цезаря. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році були підписані так звані Лютеранські угоди, за якими були врегульовані всі претензії Святого Престолу та Італії, а також Ватикан був визнаний суверенною державою у його нинішніх кордонах. Католицизм був визнаний офіційною релігією Італії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році лютеранські угоди були доповнені у частині надання повного суверенітету папському престолу всередині Ватикану. У четвертому столітті нашої ери за імператора Костянтина Першого в Римі була зведена романська базиліка. Від ранньохристиянських споруд зберігся тільки монумент, що позначає середину площі Святого Петра, розташованої перед храмом.
Згідно з християнськими літописами, апостол Петро прийняв мученицьку смерть в Римі. Над могилою послідовника Христа у триста тринадцятому році був зведений перший вівтар першої базиліки. Базиліка Костянтина пережила кілька реконструкцій і до шістнадцятого століття значно занепала. Історія створення храму була затьмарена дивовижним фактом. За шість років роботи над проєктом померло три славетні майстри. Протягом сорока років креслення собору трансформувалися на папері, змінюючи форму будівлі від грецького рівностороннього хреста до латинського і зрештою зупинилися на формі базиліки, запропонованій Антоніо да Сангалло. У тисяча п'ятсот сорок шостому році да Сангалло помирає, і папа Павло третій запрошує Мікеланджело на роль куратора будівництва храму. З урахуванням нагромадження архітектурних ідей попередників, Буонарроті вирішує повернутися до початкового плану Браманте, спростивши і водночас посиливши конструкцію. Джакомо делла Порта продовжив роботу над собором після смерті Мікеланджело, внісши свої корективи. Уже в травні тисяча п'ятсот дев'яностого року папа Сикст П'ятий провів урочисту месу у щойно збудованому соборі. Золотий ліхтар у формі кулі й невеликий хрест над куполом храму були встановлені вже за Климента восьмого. Крипта капуцинів знаходиться під церквою Санта-Марія делла Кончеціоне на Віа Венета, яку було збудовано за указом папи Урбана восьмого у тисяча шістсот двадцять шостому році. Цей папа був вихідцем із родини Барберіні, яка мала тісні зв'язки з орденом капуцинів, відгалудженням францисканців, відомих своїм суворим способом життя, скромністю та відданістю духовному служінню. Крипта виникла як місце поховання монахів-капуцинів, але її дизайн і задум стали унікальним завдяки незвичній філософії про життя, смерть і вічність, яку прийняв орден. Крипта складається із шести невеликих каплиць, кожна з яких прикрашена людськими кістками. Загалом в оздобленні використано рештки понад чотирьох тисяч монахів. Влаштування крипти капуцинів підпорядковується певній філософії. Напис в одній із каплиць говорить: «Те, чим ви є зараз, ми були. Те, чим ми є зараз, ви будете». Це нагадування про неминучість смерті та тлінність життя, покликане спонукати людей замислитись над своїм існуванням і готуватись до загробного життя. Сант-Ігнаціо ді Лойола ін Кампо Марціо. шістнадцятого березня тисяча шістсот двадцять другого року папа Римський Григорій п'ятнадцятий став ініціатором будівництва церкви та запалив своєю ідею свого племінника Лудовізі. Було оголошено конкурс проєктів для майбутнього храму. Кардинал обрав ескізи архітектора Ораціо Грассі, який був священником-єзуїтом. Художник-декоратор Андреа дель Поццо створив справжню ілюзію. Він був не лише художником, а й математиком. Завдяки своїм знанням він зумів створити фрески на стелі, що дають стійку ілюзію купола. Насправді, церква не має справжнього великого купола, бракувало коштів на його будівництво, і тому Поццо створив цей знаменитий обман зору.
У бічних каплицях, окрім фресок, розміщено кілька гробниць. Тут спочивають рештки відомих діячів єзуїтського ордену. Вілла Медічі. На пагорбі Пінчо, де розташована вілла Медічі, колись були створені перші в історії римські сади. Улаштувати їх наказав у першому столітті до нашої ери Луцій Лукул, полководець і консул, якого також називають засновником італійського садівництва. Після занепаду й падіння Римської імперії сади було занедбано і знищено. Тільки у шістнадцятому столітті цю землю купив кардинал Джованні Річчі. Він найняв архітектора і збудував тут мальовничий особняк. З тисяча п'ятсот сімдесят шостого року господарем особняка Річчі стає представник родини Медічі Фердінандо. Ця людина мала титул кардинала і була пристрасним колекціонером, шанувальником античності. Він придбав землю й будинок на пагорбі Пінчо, щоб створити там віллу і розмістити свою колекцію. Санта Марія Маджоре. Папська базиліка Санта Марія Маджоре була заснована в ранньохристиянський період. Історія її будівництва з плином часу перетворилася на гарну легенду. Єпископу Риму Ліберію наснився дивовижний сон, у якому йому з'явилася Пресвятая Діва і наказала звести храм на тому місці, де наступного ранку випаде сніг. І насправді, з настанням нового дня папу повідомили, що Есквілінський пагорб вкрився білосніжним покривалом. Так, у триста п'ятдесят другому році нашої ери було закладено перший камінь базиліки. З п'ятого століття храм був суттєво розширений і перебудований за наказом папи Сикста третього. Саме тоді базиліку було присвячено Божій Матері. Базиліка Сан-Джованні ін Латерано. Засновником базиліки вважається римський імператор Флавій Константин. Перед вирішальною битвою з Максенцієм Константин Великий побачив у небі хризму, монограму імені Христа, яка провіщала перемогу. Таким чином, на початку четвертого століття правитель імперії визнає свободу віросповідування, а в Римі з'являється перша християнська церква. Храм Христа Спасителя у дев'ятому столітті також був присвячений Іоанну Предтечі. У прилеглих будівлях розташовувалися папські резиденції. У самій церкві було встановлено трон понтифіка. У другій половині п'ятого століття папа Іларіон прибудував до простої базиліки зал для хрещення. Після повернення папської влади до Риму Латеранська базиліка була віддана забуттю, новою резиденцією було обрано Ватикан. Стара споруда була практично зруйнована. Реставрацією храму у п'ятнадцятому столітті зайнявся папа Мартин П'ятий. Завдяки його зусиллям було відновлено настінні розписи Джентіле де Фабріано. У шістнадцятому столітті купол баптистерію набув восьмигранної форми, яку й зберігає й донині.
Ночной Рим.
Нарешті ми дійшли до історії міста. За однією з версій історії, заснування Риму сталося наступне. Після загибелі давньої Трої небагатьом захисникам міста вдалося врятуватися. Втікачі довго блукали морем на своїх кораблях і після довгих мандрів нарешті змогли пристати до берега. На березі вони побачили гирло широкої річки, що впадала в море. Трохи далі під блакитним небом розкинулася родюча рівнина, осяяна лагідним сонцем.
Змучені довгою дорогою, троянці вирішили висадитися на цей гостинний берег і поселитися на ньому. Цим берегом виявився берег Італії. Згодом син Енея заснував на цьому місці місто Альба-Лонга. Рим став республікою у п'ятсот дев'ятому році до нашої ери. До цього Римом правили царі, а вже у другому столітті до нашої ери місто контролювало центральну та південну Італію. З появою християнства у четвертому столітті Рим уже не мав колишньої могутності, але став столицею християнського світу. Єпископ Рима був перейменований на папу. У триста дев'яносто п'ятому році Римська імперія розпалася на Західну та Східну – Візантія. Рим став столицею знову об'єднаної Італії у тисяча вісімсот сімдесятому році, залишивши папі номінальний статус глави католицької церкви. Ватикан став суверенною державою у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Вілла д'Есте знаходиться в місті Тіволі лише за тридцять кілометрів від Рима і є одним із найяскравіших прикладів садової архітектури епохи Відродження. Її побудували всередині шістнадцятого століття для кардинала Іполіто другого д'Есте. Іполіто був впливовим і заможним, але амбіцій у нього було ще більше – він прагнув стати папою. Не досягнувши цієї мети, він вирішив створити щось, що вічно нагадуватиме про його велич. Кардинал замовив будівництво вілли на місці старого монастиря в Тіволі, мальовничому місті з давньоримською спадщиною. Архітектором став Піро Лігоріо, який також працював над базилікою Святого Петра. Він перетворив крутий схил на каскадний сад із фонтанами, гротами, сходами й терасами. Цікаво, що один з фонтанів здатен відтворювати музику. Це справжній орган, у якому звук створюється за допомогою води й повітря. Недалеко від Тіволі, серед зелених пагорбів Лаціо ховається один із найвеличніших пам'ятників Римської імперії – Вілла Адріана. Особливе місце у цьому комплексі займає каноп – довгий декоративний басейн, оточений витонченими колонами, арками та скульптурами. Він названий на честь давнього єгипетського міста Каноп, розташованого біля Олександрії, який імператор Адріан відвідав під час своїх подорожей Сходом. Адріан був не лише імператором, а й мандрівником і архітектором. Він не просто наказував будувати, він особисто проєктував і перевіряв елементи комплексу. Рим – це більше, ніж місто. Це вічна сцена, де кожен камінь шепоче історію, а кожен поворот веде до чогось великого.